Добрий ранок, привіт, друзі. Ми сьогодні в дуже цікавому місці, неподалік біля нас таке тут паркове насадження, там є і дитяча зона, якісь майданчики дитячі, і тут кав'ярня, зараз поп'ємо кави. Слухайте, такий трешовий ранок, що я вам <laughs> не можу передати. Прокинулися, навіть не прокинулися вночі, у Аліси була якась рвота, їй було недобре. Тож ми спали не дуже добре, вранці це все продовжувалося, ну, я їй дала випити смекту, ніби налагодилось, то казала, животик болить, а потім сказала, що все добре, ми вирішили їхати сюди в кав'ярню, а це трішки потрібно на таксі проїхати, ну, можна і пройтися, але ми вирішили не втрачати часу. От, їхали в таксі, їй погано стало, знову її знудило. В машині таксист каже, ви мені повинні заплатити 200 тисяч. У мене було з собою лише дрібними 150 тисяч, я йому дала, і на тому і все. Так що такі у нас справи? Не дуже добрі, не знаю, що це таке, чи яка інфекція, чи ротавірус, чи що, не зрозуміло. Тому що нічого вона поганого не їла, ми все їли вдома, ніде їжі не купували, щоб чимось отруїтися. Не зрозуміло. Ой. Через 2 дні летіти. Дивіться, яка тут класна кав'ярня. Таке просто чудове місце. Тут посидіти спокійно, попити каву. Дуже класно. Кава не дешева. Дорожче, ніж у середньостатистичній в'єтнамській кав'ярні, але ж тут і територія, дивіться, яка класна, зелена, гарне таке місце. А тут є майданчики, дитячий майданчик, спортивний майданчик. Зараз вам покажу. Де ти каталася?
О, тут, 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 тут.
Отут?
А там що ні?
Угу. Сподобалося тобі тут?
А куди шайбот?
Давай, я потримаю.
Тільки губи сумку покажи.
Добре, покладу в сумку.
Сумку.
Сподобалося тобі тут? А як ти почуваєшся? Скажи, будь ласка. Нормально? Тобі добре? Нічого не болить?
Ні. А де болт?
Хорошо.
Покажи собі все.
Угу. Ого, нічого собі, як ти сильно розгойдалася. Ні, треба, Аліса, один хтось тут сідає, а один там. І будемо гойдатись.
А чому?
Ну так гойдаються.
Ні, я хочу так.
Ну, то давай я тут сяду. Давай. А, ні.
Не так худою.
А так хіба сідають двох?
Ну так що ні.
Ні, так ми можемо. Ви так з Соломією каталися?
Оби. Так.
Я зрозуміла. Пішли на озеро.
Ні, я хочу
Тут і річечка ось така є, там ще якийсь місточок, а там далі спортивний майданчик і вихід на пляж, вихід до моря. Туди ми ще не ходили, поки п'ємо каву тут. Така гарна територія, зелена, прям дуже-дуже мені тут подобається. Вон там трішечки море видно. Так, друзі, ми вийшли на набережну з Алісою пройтися, прогулятися. У нас сьогодні тут зустріч. Зустрічаємося з подругою нашої подруги. Дівчинка, жінка нещодавно приїхала в Дананг подивитися місто. І Оля попросила зустрітися з нею, прогулятися, показати їй щось, поспілкуватися.
Яка Оля?
Тож ми йдемо на знайомство, познайомитися.
Мама, а яка Оля?
Оля, наша Оля з Пангана. Так, наша подружка. Та Аліса себе почуває трішки краще, правда, Аліса? Краще тобі?
Але вона вже поїхала.
Оля поїхала, так, вона на Пангані нас чекає.
Куда? А.
Алісі трішки краще, вона поїла, поспала. Там така хвиля на морі. Червоні прапори стоять скрізь. Немає жовтих, не дозволено купатися, лише серферам дозволено, і тут там, здається, є окремі місця. Зазвичай вони тут не катають, а туди, в ту сторону, вон далеко-далеко там є місця, там і прокат дошок є, і школи для серфінга є, хто бажає навчитися кататися. Не так люди не купаються, бо не дозволяють рятувальники. Це вже до весни буде така хвиля на морі. Тож таке.
Мамо, де?
Хто любить кататися на дошці, то це саме крутий період для них. А хто такі, як ми з Алісою, що по коліна в воду заходимо, то для нас така хвиля, таке море не дуже нам подобається. Так. Добрий ранок, привітики. Ми з Алісою зараз їдемо у майстерню за ноутбуком. Вчора майстер взагалі нічого про себе не давав знати, а сьогодні написав, що можна вже приїхати його забрати. Він ніби знову замінив екран. Тож ми викликаємо таксі і їдемо за ноутбуком.
Так, друзі, ноутбук я забрала, щось він сказав, ніби поміняв екран. Ну, в мене є такі підозри, що він нічого не міняв, тому що коли він мені минулий раз поставив екран, то на ньому була така плівочка, яку потрібно було самостійно зняти. Тут плівочки не було, і він щось сказав, що він щось зробив, був зайнятий, там якісь інші клієнти були. Ну, загалом, мені залишається вірити, що ноутбук буде працювати нормально. Він то й працював, просто мерехтів екран, і ну, мене це змусило напружитися, тому що, <laughs> по-перше, лише після ремонту ноутбук був, а по-друге, що нам завтра вже їхати, і якщо ноутбук не працює, то це взагалі халепа. Ми їдемо не на один день і залишитися з непрацюючим ноутбуком отак день, <laughs> то ну, таке собі задоволення, самі розумієте.
Ні, отак десь.
От. Зараз йдемо за Алісою в магазин, потрібно купити якихось смаколиків, щоб з собою в літак взяти, чогось солоденького, смачненького на перекуси. А потім з друзями зустрінемося на каву. Так. Поки що у нас такий план, але справ на сьогодні ще дуже багато. Потрібно і речі скласти, і ще зустрітися мені треба, ще одна зустріч буде. І, мабуть, потрібно буде в банкомат з'їздити за готівкою. Ну, загалом. Загалом потрібно перед від'їздом, знаєте, останній день, як завжди. І те, і те, і інше треба все зробити, все встигнути. Так що ось так. Підготовка до Різдва, до Нового року вже повним ходом, подивіться. І прикраси різні, і ялинки вже продаються. Санта є! Ходімо, Аліса. І такі ось Санти по 30 тисяч.
Я хочу ще молоко була.
Цікаві. Ходімо, Аліса.
Я хочу ще молоко.
Повертаємося додому. Купили все, що було необхідне в магазині. Щойно заходили і в банкомат ходили, як завжди, немає готівки. Банкомат не видає. А ми хотіли ще заплатити за квартиру наперед. Ну, ми приїдемо, типу, щоб потім не бігати одразу, відпусти ручку. Не шукати готівку, ну, щоб не потрапити в таку саму ситуацію, що приїдемо, терміново потрібно оплатити, бо в нас вже буде протерміновано, а готівки не буде. Щоб зняти зараз і оплатити, але власниця той сказала, що не потрібно наперед, приїдете, то тоді оплатите. Бо ми попередили, що ми їдемо, що нас не буде. О, та готівки немає. Або ввечері доведеться в інший банкомат знову їхати, або вже буде як буде.
Я тобою інший банкомат буду їхати.
Добре, обов'язково. Повертаємося додому, готуємо обід, збираємо речі.
У нас вже вечір, ми з Алісою зараз рухаємося в справах. Слухайте, скільки новин, скільки всього хочу вам розказати. По-перше, в нас похолодало ввечері. Вчора ми з Алісою, з дівчинкою знайомою, ми з нею познайомилися, це подружка нашої подружки, я вам розповідала. Тож познайомилися, прогулювалися набережною, такий вітер там на набережній, і так прохолодно, прям відчувається, що вже температура трішки інша, трішки змінюється. Вчора ввечері аж 25 градусів було. Я не кажу, що це прям критично або смертельно. Ні, звісно ж, але просто відчувається, що після там 30 градусів у нас ті дні, ну, ті дні на минулому тижні 30 градусів, мабуть, було увечері. І раптово на вечір по 25 спала температура, знизилася, то воно так добряче відчувається, що прохолодніше, хочеться одягнутися, кофтинку, якісь штанці на вечір хочеться одягнути на себе. От, так що у нас вже прохолодніші такі ночі. Так, це перше, що я вам хотіла розповісти. Друге, що ми йдемо зараз у магазин. Ну, ми зараз у справах йдемо, потім в магазин потрібно зайти. Ми ж їдемо до друзів. Потрібно якісь подаруночки купити, якісь смаколики. Ми ж з порожніми руками щось там, да, роблять.
Яма.
З порожніми руками ми ж не можемо приїхати, то потрібно щось купити смачненького.
І мій щось солодке.
От. І тобі щось солодке, так. І новина номер 3, яка мене просто вибиває із всього, що має відбуватися. Я просто не знаю, як завтра має у нас все добре скластися, щоб ми завтра встигли на рейс. Розповідаю. У нас виліт мав бути щось біля 7 ранку
А, ну що я ладно.
з Данангу в Бангкок, в аеропорт Суварнабхумі.
А це ввечері? Мам, а це ввечері буде?
Ні, це вранці, рано вранці, так. Це мав бути виліт. Нам зараз виліт перенесли на 8 ранку. На 8:40, здається, щось таке. Ну, в 10:05 ми прилітаємо в Бангкок, міжнародний аеропорт. А наступний наш рейс внутрішній, я вам вже розповідала, що у нас завтра буде 2 перельоти. З іншого аеропорта ми маємо на шаттл-басі переїхати з одного аеропорта в інший аеропорт. Потрібно нам зробити це самостійно, у нас не спаяний рейс, нас ніхто там чекати не буде, або турбуватися, що ми не встигли із-за переносу і нам <laughs> інший рейс давати. У нас різні авіакомпанії, тож всі проблеми, що ми не встигли, це наші проблеми.
Так як нам перенесли рейс на пізніше перший, відповідно, що у нас там, ну, запас часу був ось 1,5 години, так, щоб ми вільно почувалися. І якраз ці 1,5 години нам на 1,5 години перенесли рейс. І тепер, знаєте, в нас приїзд буде або ледве-ледве встигли на наступний рейс, або не встигли. І хто його знає, як завтра може все обернутися. Якщо ще сильніше затримають наш виліт з Данангу, то це 100% ми не встигли.
А їсти будемо щось їсти?
Їсти щось?
Так.
Так, Аліса, я купила печиво, ми будемо їсти печиво або щось в аеропорту перекусимо. Добре?
Давай.
Коротше, ось такі у нас справи. Враховуючи те, що в нас зараз ретроградний Меркурій, я вам про це говорила, а в ретроградний Меркурій завжди всі рейси відміняються, затримуються і так далі. Хто в темі, той розуміє про що, хто не в темі, ну, взагалі не зважайте на цю інформацію. Я просто після нашого минулого візарану, котрий також співпав на ретроградний Меркурій, я зрозуміла, що це все працює 100% і ігнорувати цю інформацію не потрібно.
Лопинку треба.
І знову у нас візаран, і знову у нас ретроградний Меркурій, і знову у нас уже проблеми, скажімо так, ось-ось, які завтра потрібно буде терміново вирішувати. Там є варіант 2. Ну, типу, ми можемо встигнути, у нас все може скластися дуже добре, якщо ми прийдемо і цей shuttle bus якраз там, ну, буде готовий до відправлення. Він там кожні 30-60 хвилин відправляється. Якщо там це буде, ми прийдемо і там 10-15 хвилин і цей автобус поїхав, то ми встигаємо. А якщо ми прийшли, а він тільки щойно поїхав, то, знаєте, варіант номер 2 – взяти таксі і намагатися встигнути. Але це також дуже ризиково, тому що Бангкок, він в заторах. Ну, загалом, будемо завтра якось вирішувати. Але є велика вірогідність, що ми можемо просто не встигнути на наш рейс. Ну, буде видно завтра, як воно складеться. Тож тримаємо <laughs> кулачки, щоб все вдалося нам.
І ще якась тут.
І ретроградний Меркурій в цей раз зжалиться над нами і не так жорстоко з нами обійдеться, як в минулу нашу поїздку. Ну, хоча в минулу поїздку також все в кінці кінців склалося все добре, просто ми витратили більше, ніж потрібно було. Ух, так що тримаємо кулачки. Так, ну що ж, ніби все ми впоралися з Алісою, все, що було заплановано, зробили. І маленькі смачні подаруночки, маленькі такі презентики, знаєте, щоб дітям було приємно. Купили. І Готівку зняли в банкоматі, так? І що ми ще зробили? Ну, загалом ми прогулялися і всі справи вирішили. Залишилося повернутися додому, скласти речі і завтра виїхати в аеропорт. І дуже сподіваюся, що завтра буде у нас вдалий день, все складеться добре, і ми встигнемо на літак. Тож тримайте за нас кулачки. А на цьому я буду завершувати цей влог, це відео. Сподіваюся, що вам з нами було сьогодні не сумно. А на сьогодні я вже планую завершувати це відео, цей влог. Вдома ще купа справ, щоб нічого не забути, все скласти. Тож завершую. Дуже вам дякую за те, що переглянули, за ваші вподобайки і коментарі. Особливе спасибі. Всім бажаю гарного дня і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.